Вітаю вас, овни! Травень місяць продовжує турбулентність, яка розпочалась ще по квітню, зокрема у вигляді сонячного затемнення на вузлі майбутнього раху в Овні у вашому першому секторі гороскопа 8 квітня. Точка активації цього затемнення 26 травня, коли Марс, управитель затемнення, з'єднається із Раху, вузлом майбутнього. Ось тут ми вже повністю вільні від якогось тиску, певного, ми якби пройшли вже ці уроки і отримали навпаки сприяння тому, всьому, на що зважилися, що розпочали і що ми вже здійснюємо. Адже травень місяць – це вже не місяць відкладання, затягування, перегляду якихось своїх важливих питань. Ні, це вже крок за кроком рух до тієї встановленої мети. Тут же ресурси даються на те, щоб їх видозмінити, щоб ними користуватися. Тому, овни, звертаємо також увагу на те, що Марс, ваш управитель, врешті-решт вже у вашому першому секторі гороскопа. Ви відчуваєте себе більш вільно, більш природньо. Меркурій вийшов у директ 25 квітня, з'єднався з вузлом майбутнього раху. Все, він вже вільний, ваші розмови, контакти, поїздки, все те, що якби переливалося просто з пустого в порожнє, воно відкинуте, це все у минулому. Зараз ви вже в тих перемінах, які відбуваються, ви вже повністю в них, це нова реальність. Ви можете зустрітись, ви можете скомунікувати, домовитись, додзвонитись врешті-решт, отримати звісточку, новину, документ, ви ініціювати отримання якоїсь документації, можете змінити роботу, можете змінити транспорт, можете з'їздити, йти на навчання, можете отримувати якісь певні документи, відновлювати, отримати буквально готовий документ, наприклад. Також отримати інформацію від колектива стосовно ваших обов'язків, прояснювати собі питання зі здоров'ям також. Тобто буквально вже мати якийсь закріплений предмет розмови, предмет поїздки і спілкування з реальною людиною, а не в онлайн форматі і якось так з відтермінуванням у часі, приміром. Крім цього, Венера в Тільці у вашому другому секторі гороскопа. Ось тут вона дає відчуття спокою, комфорту, фінансової стабільності, хоча б якоїсь, але вона є. Зарплатня, якась підтримка від місця вашої роботи, підтримка від партнера може бути, можливість порозумітися у фінансових питаннях, можливість вже отримувати гроші певні, можливість купити, продати, домовитись, можливо, вигідний якийсь певний контракт, фінансові грамотні операції, операції з валютою, Це все дуже може бути по такій Венері. Також купівля-продаж. Тому враховуйте, овни, такий сприятливий час. Можливість взагалі домовитись, знайти такого покупця, продавця, людину, яка зможе проконсультувати вас по фінансовим питанням, якій цікаво ваше майно, здати в оренду, наприклад, його, або навпаки купити щось, підібрати, інвестувати ваші кошти, знайти роботу, змінити вид діяльності, який буде оплачуватися. Тобто буквально зразу якась буде пропозиція певна, ви зустрінете, да, таку певну якусь гармонійну, сприятливу атмосферу на новому робочому місці. Також враховуємо, що 8 травня відбувається молодик у 18 градусах Тільця у вашому другому секторі гороскопа. Про молодик поговоримо окремо, також про повню 23 травня, про інгресію Юпітера у Близнюки 26 травня теж зустрінемося. Також хочу наголосити, кому цікаво, будь ласка, загальне відео стосовно травня місяця, посилання залишу в інфобоксі і у підказці також можете переглянути. І по всім знакам також, хто шукає стосовно інших знаків і важко знайти, завжди заходьте в опис під відео. Плутон ретроградний із 3 травня до 12 жовтня. Він повертає вас від 11 сектора гороскопу знову в 10. Тобто, можливо, ті люди, з якими ви формували, планували і наважувалися на якісь певні ризики, да, або та спільнота людей, в яку ви були занурені, зараз змінюються ваші цілі. Ви долучаєте когось до своєї професії, фірми, організації, наприклад, з кимось переїжджаєте, так теж може бути. Хтось із друзів може стати чоловіком, дружиною вашими. Оформлюєте певні документи. Також може бути, що якась пропозиція є від друзів стосовно вас, і ви дійсно їдете за цією пропозицією, наприклад, переїзд, народження діточок, вступ у шлюб, розлучення, що може вас повертати соціальний статус якби до певних узгоджень. Також це можливість якби змінювати роботу. Тобто, коли ваша кар'єра, ваше підтвердження, якісь певні документи, дозволи, це можуть бути посвідки на проживання, візи, усілякого роду робочі візи також, можливо, певні дозволи і підтвердження вашого статусу, це ще має, якби, ось ви своє соціальне обличчя ще маєте дошліфувати для того, щоб ви вже могли доходити до реалізації своїх планів остаточно. Тобто ви можете, наприклад, об'єднатися для вирішення певних питань, організувати фірму, бізнес, розпоряджатися вашими коштами, тільки якщо у вас є, наприклад, надійна кредитна історія. Вам треба ще оформити кредитну картку, вам ще необхідно певні пройти процедури соціальні, і тоді ви можете розпоряджатися значною фірмою, своєю фірмою, ви можете власний бізнес розвивати, заявляти в інтернеті серед друзів, когось навколо себе також гуртувати, ось такого роду переміни. Або також пов'язані із народженням діточок, із одруженням. Ви змінюєте документи, наприклад, да? Народження наступних діточок, усиновлення дуже може бути у зв'язку із одруженням з людиною, у якої вже є діточки, вам також треба змінити ще ваш соціальний статус. У зв'язку з цим, овни, рекомендую вам звернути увагу, оскільки це останнє входження Плутона у ваш 10-й сектор гороскопа. Вже ось та чітка ціль, вона вже є, вже ми цей крок подолали такого хаосу дещо між нашими перспективами, і повня 24 квітня, зокрема, нам це підтверджує, коли ми вже хапаємося за ту можливість, перестаємо метушитися, ми бачимо, що нам треба робити. Яким би не був той результат, але наше майбутнє нам вже очевидніше в якійсь певній перспективі стає. І можливість реалізувати це може бути тільки зміною статусу через заміжжя, одруження, усиновлення, роботу в певній організації, еміграцію, вивчення мови, зміну професії, взагалі зміну вектора життя. І ви вже ці кроки робите. І ось цей період, він і закінчується у цьому році, вже в кінці, вже Плутон остаточно перейде в ваш 11-й сектор гороскопа, там ви будете працювати в новій спільноті, в новому оточенні, в нових планах, у вас буде на те такий рух, необхідно вам тільки зараз зосередитись і ще оці кроки певні пройти. 13 травня бачимо з'єднання сонечка і Урана у вашому другому секторі гороскопа. Ось тут перспективи, хобі, якесь діло, яке вам до душі, воно поєднується і приносить гроші. Або ж у вас є на це гроші, у вас є можливість змінити фінансову картину, використати її так, щоб дійсно покращити ситуацію в вашій родині, народити діточок, прилаштувати їх десь, відправити на навчання, змінити школу, садочок, ініціювати ваш власний бізнес. Декілька навіть діточок у вас може бути. Зустрічі з коханим, ви маєте фінансову можливість організувати весілля, проживати разом, переїхати, займатися чимось близьким вашому серцю. Тобто це ось такий дуже сприятливий для вас аспект. І ось сонечко висвітлює Уран, адже він з'єднався з Юпітером ще 21 квітня і дав нам можливість Показав нам, що соціально сприятливо зараз, які такі переміни важливі, а сонечко підсвітило. Тобто, умовно можемо уявити собі таку картину. Ми заходимо в будинок неосвітлений і в одній з кімнат вмикаємо світло. Ми розуміємо, що тут щось вже змінилось в цій кімнаті, але що ще не знаємо. От зараз сонце, як та лампа, нам висвітить цю переміну. Ми буквально її усвідомлюємо, як дійсно вже рекомендацію таку до виконання. Вже все це дійсно така фінансова можливість і заробити, і змінити роботу, і долучитися до якоїсь спільноти, і від клієнтів також це дуже може бути така виплата, наприклад, несподівана на якусь нашу улюблену справу, пропозиція по роботі, можливість налагодити для наших дітей щось, можливість отримати гроші у зв'язку із дітьми, приміром, у зв'язку із операціями фінансовими стосовно нерухомості також. Можливо, наш статус дає нам можливість оновити нашу нерухомість. До речі, теж дуже можливий варіант. Купити, продати щось несподівано, знайдеться така людина, якийсь приємний сюрприз, до речі, теж якась матеріальна ось така підтримка, виграш, премія, подарунок дуже може бути для вас, овни. В цей же день, 13 травня, Меркурій переходить в стан вільний від ретропетлі. Умовно, у нього немає зашморгу на шиї, він вже вільно рухається по вашому сектору гороскопа, що ще нам підкреслює легкість комунікацій, легкість починань, коли ви все більше і більше, якби по мірі розгону Меркурія, набираєте можливості до спілкування, можливості бути почутими, прорекламувати себе. Є потреба якби виступати, є потреба публікувати, заявляти про себе, шукати людей, яким ви хочете донести якусь інформацію або від кого отримати. Будь ласка, овни, дуже сприятливий час, фактично весь травень місяць. Зокрема, друга половина травня більш активна. Однак протягом травня ми всі знаходимося в такому стані, коли так чи інакше ми надзвичайно енергетично пов'язані трансформацією всього нашого майна, нашого часу, нашого ставлення до того, що ми маємо. Тому ми якби зацікавлені в спілкуванні. Там і Меркурій, там і Венера, нам подобається і те, чим ми володіємо, і за сприяння Урана ми можемо сподіватись і робити щось для того, щоб отримати Юпітер, оте щастя, яке в результаті вильється в близнюках, у нові комунікації, нові зв'язки, новий фон нашого життя, більш рухливий, більш цікавий, більш перспективний наразі. Так що зверніть увагу на період із З 17 по 23 травня Овни. Ще до цього 15 числа Меркурій увійде в Тілець, ваш другий сектор гороскопа. Ось тут робота, спілкування, зміна може бути роботи, обговорення зарплатні, поїздки по роботі. Крім того, звісточка про якусь новину стосовно оплати праці, нового місця роботи, торгівельні операції, пересилання, щось, що можна отримати, перепродати, наприклад, або прийде в результаті ваше замовлення, ви його отримаєте, налагодження логістики усіляке. Крім того, стосовно ваших обов'язків, ви можете придбати щось, що посприяє вам у швидшому виконанні вашої роботи, наприклад. Телефон, транспортний засіб можна відремонтувати, наприклад, купити щось з побутової техніки, щось в офісному приміщенні покращити, або ж це доходи від того, чим ви користуєтеся. Вони фактично будуть допомагати вам заробляти гроші, або робота з цим пов'язана, наприклад. Так от, з 17 травня по 23 ось цей стеліум в Тільці у вашому другому секторі гороскопа ваші фінанси настільки зарядить і активізує, що ви і по з'єднанню Юпітера з Ураном вже зрозуміли, да, всі ті новинки, апгрейди, можливості до заробітку і необхідність, акцент на цій сфері, на вашій фінансовій незалежності, самоцінності і стабільності. І тут приходять такі величезні соціально запитані можливості. Ще сонечко до 20 травня буде знаходитися у другому секторі гороскопа, ще підсвітить цю ситуацію, а загалом там на момент з 17 по 23 Меркурій, Венера, Юпітер, Уран, Селена. Селена – сприяння таким чудодійним чином у вигляді зацікавлених в нас людей, у вигляді тих, хто не бажає нас просто надурити, розвести і якось нажитися на нас, да? Хто дійсно може продати нам щось толкове, що ми давно шукали, допомогти це реалізувати, придбати, відгукнутись на нашу пропозицію, щось цікаве запропонувати. Це доходи, фінансові такі грамотні вливання, наприклад, також премії, якесь майно навіть неочікуване у вас з'явиться, або з'явиться можливість цим розпорядитися, інвестиції, дивіденди, нова валюта, можливість щось обміняти, наприклад, так теж, імовірно, у вас в вашому гаманці така як фея, ніби поселяється, і вона дає вам сприяння тому, щоб у вас там постійно, це на довгий-довгий час знаходився прибуток, і щоб це було не на рівні якогось разового вливання, да, щоб це було саме на постійній основі. Повня у 2 градусах Стрільця в 9 секторі вашого гороскопа 23 травня, це ще окреме відео буде. Тут теж бачимо вплив фінансів, з'єднання Венери з Юпітером, інгресія Венери в третій сектор гороскопа. Дуже багато всього про роботу, про майно, про самоцінність і про можливість заробляти по-іншому. Просто реально те, чим ви не займалися, над чим ви довго думали, до чого ви докладали зусиль. У вас ще Сатурн по рибкам Овни іде, і ще його там шлях тривалий у 12-му секторі гороскопа. Ви дуже внутрішньо в таких своїх важких умовах знаходитеся в першу чергу своїх страхів, самотності і сконцентрованої дуже внутрішньої роботи, власні проекти, ізоляція така чи інша, стан здоров'я може вас обмежувати. Це можуть бути, зокрема, фінанси, покликані на те, щоб ви відновились, на реабілітацію, на лікування. Це такий час, коли ви дійсно змінюєте просто ваше фізичне тіло і в тому числі змінюєте все те, чим ви володієте. Вам, можливо, вже щось інше для життя потрібно, у вас знаходяться на це ресурси. І по 11-му сектору гороскопа, да, ви переходите в 10-й, у вас інший соціальний статус, ви маєте якусь посвідку, посвідчення, тепер ваше життя організовується іншим чином, і головне, що ви можете в ньому заробляти. Ви потрібні, ви цікаві, ваша цінність взагалі не втрачається. Завдяки вашій внутрішній концентрації, вашому внутрішньому графіку, зосередженості на чомусь такому сокровенному, що може бути взагалі невидиме. Якісь цілі, конкретика, ви бачите, яким шляхом вам треба йти, що це дійсно з вашою такою вогняною енергією потребує колосальних зусиль. Важко і зосередитись, і сконцентруватись, і розібратися в своїх станах, і в тій ситуації, в якій ви опинилися. Але це чудові можливості для того, щоб себе віднайти і відчути себе затребуваним, бачити своє майбутнє, овни. Тепер стосовно третьої декади травня, 22 травня бачимо тригон між Сонечком і Плутоном. Це знову такі фінанси і друзі, колективи, якісь спільноти людей, які вам посприяють фінансово, щоб ви могли заробляти, щоб ви отримали потрібні гроші. І ви також можете направити їх на допомогу іншим, на свій план, проєкт, на якусь волонтерську допомогу, на якісь такі дійсно глобальні переміни у вашому житті, і ще й це іншим може послужити. Ось так, це дуже цікаво, дуже запитано соціально. Причому в січні 24-го ми вже закладали основи, тоді Сонечко, Плутон увійшли у Водолій разом, а зараз вони на відстані такої сприятливої допомоги один одному. Тому Зараз ви саме можете відчути ось цей поштовх від друзів, знайомих, від фінансів, виплат, які ви отримали від ваших близьких, від також результатів вашої діяльності. Це клієнти, можуть бути популярність, яка послужить вам тепер у вигляді матеріальної стабільності. 25 травня також бачимо тригон від Плутона до Венери, тобто знову ті ж самі люди, ті ж самі можливості, така репутація ваша, якийсь певний статус, значне місце серед ваших однодумців, друзів, колег послужить вам на користь фінансову, на вашу популярність, реклама, виступи, зміна місця роботи, переїзд, можливо, ви навіть переїдете, наприклад, або ж зміните сферу спілкування, також може бути транспорт, наприклад, якийсь засіб пересування, щось таке, щоб вам було легше, якби, да, швидше, якесь відправлення, якісь зв'язки з іншими людьми, можливість отримати якусь інформацію, яка робить вас популярною, і також фінанси від партнера, наприклад, і ваша популярність – це просто якби докупи все збирається і допомагає вам оптимізувати ваш офіс, торговельне приміщення, ваш переїзд здійснити, переїхати разом з чоловіком, дружиною, зустрітися, профінансувати це, також змінити транспорт, змінити коло спілкування, змінити роботу, наприклад, змінити документи, почати якийсь певний рух, наприклад, роботу в якійсь організації, яка займається рекламою, яка займається якимись дизайнерськими послугами, видавництвом, роботою у сфері логістики, транспорту. Ось це все дуже підтримано у вас, овни. Тому я вас просто закликаю до того, щоб травень місяць ви не прогавили і обов'язково сприймали всі ті переміни, які очікують і які ви вже якби здійснюєте, те, що приходить. Не як повітря, яке просто кудись зникне з часом, що те, що ви маєте, воно набагато стабільніше, наприклад. Ні. Насправді ось це повітря невидиме з часом перетвориться на ефір, який буде нас живити і давати нам сили. А ось ця тільцівська енергія, зокрема ваша фінансова, вона має працювати на вас зараз. І вона обов'язково принесе свої дивіденди. І це важливо відчути і якби довіряти кармічним зусиллям, які зараз виводять просто вас на певну колію. Повернемося ще до 18 травня. Тут бачимо з'єднання сонечка з Юпітером, Венери з Ураном, знову ж таки у вашому гаманці. Тут вже сонечко підсвічує нам Юпітер.
Людину, протекцію, знання, місце проживання, можливість юридично врегулювати якісь питання, отримати дозвіл, отримати згоду лікаря, наприклад, якусь можливість до реабілітації, лікування, схему лікування, діагностування, можливість спілкуватися, таку консультацію. Плюс Венера з Ураном в з'єднанні, ви наважуєтесь на ці переміни, ви вже готові щось відпустити, ви вже якби готові від якоїсь мети відмовитись, ви вже бажаєте отим новим кроком рухатися, ви відчуваєте вже від цього толк. І в ваших фінансах вам вистачає якби грошей. Ви маєте на це підґрунтя, на всі ваші починання. 20 травня Марс зустрічається із кармічним вузлом Раху у вашому першому секторі гороскопа. Ваша діяльність виправдана. Те, до чого ви докладали зусиль, до чого ви йшли, ви маєте бачення ще наперед. Ви вже не рухаєтеся із усвідомленням того, а можливо, щось ви робите неправильно. Ні, це вже такий якби квиток в одну сторону, і він дає вам поштовхи, він дає вам таке кармічне сприяння, навіть невидиме. Плюс сонечко переходить в Близнюки, в третій сектор вашого гороскопа. Всі ваші пошуки, ваша діяльність, рішучість, наполягання на своєму, відстоювання своєї позиції тепер набуває огласки. Вас чують, вас вже приймають на цю роботу, вам дають слово, ви почуті, побачені, ви зустрічаєтесь з кимось, ви отримуєте потрібну інформацію, переїжджаєте, отримаєте довідку, йдете на навчання, оновлюєте документи, пересилання, торгівля, перетин кордону, стосунки з братами, сестрами, зокрема, ви видимі у своєму близькому оточенні, овни. 26 травня інгресія Юпітера у Близнюки в цей же третій сектор. Ось тут від зв'язків просто нема відбою. Та сама реклама, публікації, видавнича діяльність, можливість доносити інформацію, бути почутим, розростання просто вашої контактності, море новин і ваша затребуваність. Плюс тут Марс із точкою затемнення, це ми ще окремо поговоримо про цей час і про інгресію Юпітера, і про цей день взагалі важливий 26 травня. Тому зважайте, овни, і будьте в цьому періоді максимально ефективними. 31 травня бачимо з'єднання Меркурія з Ураном у вашому другому секторі гороскопа. Тут на можливості, які приходили в кінці квітня, які були усвідомлені по сонечку протягом травня, приходить інформація, рух, поїздка, дзвінок, новина, тобто от швидке включення, переліт, наприклад, отримання якогось такого інсайту, отримання рішення, отримання документу, звісточка, отримання пересилання. Для вас це, зокрема, стосовно роботи, стосовно стану вашого здоров'я, якийсь підтверджуючий документ або якась така згода, підпис ваш просто необхідний, наприклад, ви його поставите і все, ви вже на наступному етапі вашого майбутнього знаходитесь, або необхідно щось відправити, або це якийсь буде такий вирішальний дзвінок, наприклад. Також це можливість оновити взагалі все те спілкування стосовно фінансів, яке було. Тобто зараз фінанси отримують направленість, саме можливість направити їх в якесь конкретне русло, чи на лікування, чи на ваш проект, чи на роботу вашу, на якісь ваші обов'язки, на покращення вашого способу життя загалом. Я вам бажаю, овни, усілякого сприяння зірок і долі. Я знаю, що рішучості, наполегливості вам вистачить, і ви обов'язково скористаєтесь цим чудовим часом. Ви перейдете на той наступний щабель, оскільки без вас і без затемнення Овенського 8 квітня ці зміни не були б такими шаленими, кардинальними, емоційно інтенсивними, і явно світ змінюється на краще. Бажаю вам всього приємного, радісного і перспективного. До зустрічі!